Всім вітання! Останнім часом багато суперечок щодо української, російської мови, первинності якоїсь з мов, первинності одного з етносів. Я хочу на цю тему продемонструвати одну річ, яка, сподіваюся, дасть відповіді на багато запитань. Це прадавня українська обрядова колядка «Межи трьома дорогами». На жаль, в інтернеті я не знайшов її музичного виконання, тому дозволю собі наспівати і наперед вибачаюся за любительське виконання цієї речі. Межи трьома дорогами рано, рано, межи трьома дорогами ранесенько. Та й здибавсь князь із Дажбогом рано, рано. Та й здибавсь князь із Дажбогом ранесенько. Ой ти, Боже, ти Дажбоже, рано, рано, зверни ж мені з доріженьки ранесенько. Бо ти Богом вік од віку, рано, рано, бо ти Богом вік од віку, ранесенько. А я князем раз на віку, рано, рано, а я князем раз на віку, ранесенько.
Раз на віку в неділеньку, рано, рано, раз на віку в неділеньку, ранесенько. Межи трьома дорогами рано, рано. Та й здибавсь князь із Дажбогом ранесенько. Ну, а тепер пошукайте в інтернеті якусь подібну річ російською мовою. Дякую.